Чисте джерело енергії – власна сонячна електростанція на даху однієї з гімназій Дніпра. Вона з'явилася тут наприкінці минулого року, ще сім схожих встановили в інших навчальних закладах міста.
Це дуже сучасний спосіб для того, щоб економно, екологічно і забезпечити стале функціонування закладу освіти. У нас сорок панелей загальною потужністю двадцять кіловат.
Акумулятори сонячної електростанції здатні утримувати заряд до чотирьох годин після відключення електроенергії, що дозволяє гімназії працювати повноцінно, а це безпека дітей і працівників, збереження майна та стабільний зв'язок.
На даху розташовані сонячні панелі, кабелями під'єднано до двох інверторів, а з інверторів це вже розподіляється на чотири акумуляторні батареї. Накопичується електроенергія і при відключенні зовнішнього електропостачання віддає на заклад.
Сонячні панелі, пояснюють у гімназії, забезпечують навчальний заклад безперебійним живленням. Основні системи, а це відеоспостереження, турнікети, охоронна сигналізація, інтернет, працюють навіть за відсутності електроенергії. В укритті освітлення, вентиляція та насоси в санвузлах також залишаються у робочому стані та гарантують безпеку та комфорт для учнів, співробітників та місцевих мешканців.
Укриття в нас велике, в нас найпростіше укриття має достатньо велику площу і ми функціонуємо як пункт незламності. Тому всі основні такі потреби, які мають бути в укритті для того, щоб перебування людей було, ну, як можна сказати, комфортним там, то це завдяки ось саме е, такій е, системі сонячній електростанції.
Протягом поточного року такі сонячні електростанції планують встановити ще в півсотні навчальних закладів Дніпра. Це дозволить значно підвищити їхню енергоефективність та зменшить залежність від централізованого постачання електроенергії, що вкрай необхідна для стабільності освітнього процесу.